Ще один цікавий момент у житті і особистості Майкла Джексона, крім стосунки там мама-тато, це те, що Майкла Джексона називали Пітер Пеном. Що це чоловік, да, який не дорослішав. Тобто він відчував себе дитиною і навіть потім побудував маєток, який назвав Неверлендом, тобто йому подобався цей образ. Ну, а потім почались ось ці плітки з приводу того, що він не просто відчуває себе дитиною, що йому подобаються маленькі діти. Але, знаєте, що я хочу сказати? Що чіткої вказівки в його натальній карті, прямо на те, що він мав бути людиною, якій сексуально подобаються діти, немає.